Я просто знаєте, ну чому що за сир? Вас особисто були ви при, притягнені за те, що ви торгували у військовий час алкоголем. О. О. Вас два рази складали адміністративні А військовий протокол. час, а військовий час. Покажіть, будь ласка, Давай. правовий порядок прийнятий. Покажіть, будь ласка, і... документ. Пробувачаю про воєнний стан. І ви торгували алкоголем. Військовий Вас два стан... рази по нашій заяві склали адміністративні Хто протоколи. Хто склав? склав. Я Кто з вами склав? не спілкуюся. Ну склав? я народ, ми, ми, ми разом ми ми прийшли. Розуміли. Мені особисто ніяк тут ніхто нічого і не сказав. І ви просто прийшли устроїти цей концерт. Ну, Кому? Просто в знак помсти про те, що... Та я з великою повагою до вас, Олександр Геннадійович... — А я з вас до вас насправді не повагу, тому що ви торгуєте алкоголем, і де війна ви торгуєте алкоголем. Олександр Геннадійович... — А чим? Ми ж не будемо зараз хто чим торгує, да? Хтось торгує персональними даними людини. Так. — Тож ми потім будемо, це правильно? Конституційними. Я слухаю вас, Ян. Добре, дякую. Інна Олександрівна брат, людина, народ, контролер, юридична особа, бенефіціар на законних підставах проживаю земля Української Республіки Житомирського Житомирський рьод, село Верховківського вулиця Ленина. Людині не особі мають людині уповноважені на виконання зобов'язань керівнику юридичної особи, нового селищна рада з кодом ЄДРПО. 043-48-303. Про що говорить Кодір ДПО, що це юридична особа приватного права займається господарською діяльністю. Ловеніку Олександру Геннадійовичу. Житомирський район, СМТ, Новоївська вулиця Дружби народів 5. 19 грудня 2022 року були виявлення наказ. і на Олександрівна Граф. Людина. Народ. Стаття 1 Загальної декларації прав людини яка була прийнята ще у 1948 році говорить, що ви всі і ми, всі люди рівні, народжуються і рівними своїй гідності і права. Вони наділені розумом і совістю і повинні поступати по відношенню один до одного дух духі братерства. Стаття 3 загальної декларації також вказує, що кожна людина має право на життя, свободу і особисту недоторність. Є ж стаття 21 декларації: кожна людина має право приймати участь в управлінні своєю країною безпосередньо, що я зараз іздійснюю. Пункт 3 статті 21 також зазначає, що воля народу повинна бути основою влади. Людина є скарбом природи, звідки походять притаманні людині від народження права і свободи, тому що вони є невичерпними і не можуть бути скасовані. Саме тому владні повноваження я Інна Олександрівна Граб, маю від народження, тому що я людина і я є народ. Також повідомляю вас, що згідно свого свідоцтва про народження, я є громадянкою української РСР. Конституція є основою цього законодавства і містить норми різного характеру, визначаючи основу цього вітчизняного законодавства. Конституція основний закон під номером 888. Тере 9 від 20 квітня 1978 року поточна редакція. Що таке поточна редакція? Тобто чинна по сьогоднішній день, в якій сказано, що стаття 2, вся влада народу в українській, вся влада українській РСР належить народу. Також згідно декларації про державний суверенітет України за номером 5512 від 16.07.90 року, в якій виражаючи. Волю народу. А ви що зараз на власний телефон проводите забезпечення ага. прав і свобод людини... Що ви, ви зараз на власний телефон зйомку проводили? Суверенітет України ага. і неподібні ага. склади республіки в межах її території. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Також, згідно Конституції України, номер 254 ВР від 28.06.1996 року. Стаття 5 вказує, що Україна є республікою. Но цієї суверенітету єдиним джерелом влади України є народ. Право визначати і змінювати конституційний лад України належить виключно народу і не може бути узурповане владою, що зараз дійснюється по сьогоднішній день. Згідно статті 3, 5, 54 конституції України держава має обов'язки перед людиною, а не навпаки, що зараз ви показуєте своїми діями. Що закріплює суверенний коридоторський статус прав вимоги людини до держави і відповідно до усіх ваших державних структур, службовців, керівників і усіє боржниками людини? Виконавчий комітет Новогумської селищної ради діє як центральний орган виконавчої влади Української Республіки, тому що згідно з закону України 1554 від 17.09.1991 року слово Українська РСР було замінено в слово Україна. А ось новогумська селищна рада. З ходом є ДРПО 043 -48 303 Це юридична особа приватного права, яка діє як представник іноземної компанії, корпорації на території республіки. І тому керівники цих організацій підтримців призначаються на посаду. Їх не вибирає народ. Вони призначаються на посаду і діють на підставі її доручення, довіреності представництва фірм, організацій є відокремили підрозділами, що зараз ви тут поутворювали. Що розташовані поза її місце знаходження та представляє інтереси цієї юридичної особи. Також хочу зазначити, що згідно декларації про державний суверенітет України, розділ перший пункт 3, вказує, будь-які насильницькі дії проти національної державності з боку політичних партій, громадських організацій, і інших угрупувань, яким зараз знаходиться Новогульська селищна рада з кодом ЄрдиПО, яка займається господарською діяльністю, і не є квед, що відносить її до тієї угрупування, чи окремо досі, переслідується за законом. Також щодо дій, і в тому числі злочинних, проти людини в цілому, які здійснюються вами, як керівником. Та іншими уповноваженими особами стаття 28 Конституції України говорить, що кожен має право на повагу до його гідності, ніхто не може бути підданий катуванню, ані ж теж катування, катування. катування за цілий день. жорстокому нелюдському, або такому нелюдському, або такому, що принижує гідність і погодження. А я вважаю, що ви зараз це здійснюєте. Жодна людина не може бути без її вільної згоди бути піддана медичним, науковим та іншим дослідам. Це вже є оцей експеримент, в якому ви зараз всі приймаєте участь, Оце місцеве самоврядування. Саме тому здійснюючи владу безпосередньо, беручи на себе і на Олександрівна людина, народ наказую перш, зупинити злочинні, окупаційні та будь-які інші дії проти нашої рідної Богом даної нам землі. Бог від латинського це є рід, родина земля подарована нам нашими родами, батьками, предками, і наш обов'язок її зберегти. Для ваших вже дітей, для ваших онуків, що ви зараз і ви взагалі, ви не розумієте, що твориться вашими руками. Другий наказ наказую припинити геноцид, тому що геноцид від грецького означає рід вбиваю. Ви самі же своїми руками вбиваєте ваші роди. Це цілеспромовані дії з метою знищення народів, наших дітей, нащадків майбутніх поколінь на нашій рідній землі. І це моя воля. І тому за порушенням волі людини, народу, завжди не стає відповідальність. І крім і я хочу, щоб ви зрозуміли, щоб ви осознали, що зараз ви повинні стати не на сторону системи, а на сторону, так як сказано в Конституції, да? що і у системи, крім виконавців, крім вас, нікого немає. Але й у Бога, крім ваших рук, теж нікого немає. Зрозумійте, що ви зараз творите майбутнє своїх дітей. І крім вітчизняного законодавства, також ці злочини визнані і тому при відкритті кримінальних справ вони не мають сроку давності. Але головне, щоб ви зрозуміли, що будете нести відповідальність перед Богом власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, тобто перед своїми дітьми. І ви, коли зрозумієте, що своїми діями, да не утворившись у законний спосіб, оцей орган місцевого самоврядування. Зараз представляє іноземну компанію на території нашої республіки. Так, була проголошена незалежність нашої республіки. Вона була проголошена. Але ви щоб зрозуміли, що не вам, не мені, тому що тоді ще мали повноваження мої батьки, не дали права нам утворити оці державні органи. Була утворена приватна особа, юридична особа і зареєстрована на міжнародному сайті ЮПІ, корпорація Україна. І у 97-му року були зареєстровані з кодами ЄРДПО всі е, юридичні особи приватного права. А ви як народ, ви як люди, ви як власники цієї землі на сьогоднішній день, тому що повноваження цієї корпорації закінчилися ще у в минулому році, 18-му перехідний період.